назвати області, які зараз є, окуповані Росією? Донецька, Луганська. М -м Крим можливо. Та й все більше таких не знаю. Ніяких областей не. Ні. Я багато областей. Щоб отак прямо упакова... опуковано було прям. Ні, можливо, не повністю, а частково. Волинська, можливо, Полтавська. Херсонська. Дніпропетровська, можливо, Дніпро. Це все. Чи можете назвати території області, які зараз знаходяться під окупацією Росії? М, Донецьк, Луганськ. М, М, Запоріжжя, не, не е, область, там певна частина. І ніби. Що там що? Херсон, мабуть?